Усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні вийде влог, але невеликий, тому що у нас на вулиці йде дощ і роботи на вулиці немає. Тому сьогодні такий буде міні-влог. Хочу приготувати зараз печиво із шоколадом за рецептом, який дала моїй мамі подруга-американка. І для цього нам потрібно 200 г масла, одне яйце, пів стакана цукру. І можна або взбити міксером, або якось я просто перетираю. Далі 2 стакана і 1 четверта муки просіяної, 1 чайна ложка соди і ванільний цукор, пів чайної ложки солі. Далі одна плитка шоколада, і я подрібнюю на ось такі невеликі шматочки. Додаємо шоколад і замішуємо тісто. А ще я додала 2 столові ложки молока. Тепер викладаю на деко ось таким способом. І ставлю тепер в розігріту духовку на 7-10 хвилин. Печиво викладаю в один шар, поки воно охолоне. І ось таке дуже смачне і м'яке печиво виходить. Учора знімала відео і хочу показати, що в нас цвітуть іще іншим кольором крокуси.
Побачила в тіктоці відео, що можна приготувати міні-яєчню із заморожених яєць, і вирішила також спробувати. Поклала їх в теплу воду на трохи, щоб легше чистились та нарізались. Ось так вони виглядають, я їх посолила і зараз накриватиму кришкою. Ось такі міні-яєчні вийшли. Хочу сказати, що цікава ідея, можете також собі спробувати.